Кримінальна справа.
А ви яра прихильниця Московського патріархату?
А тобто ви як службова особа заявляєте, що в нас є московський патріархат?
Я вас питаю.
Бо ви зараз наше віросповідання ображаєте.
Що вас, якщо, якщо, яке у вас віросповідання?
Що? Українська православна церква, віра в Бога, і нас чотири мільйони офіційно громадян України. Ви нас зараз всіх звинувачуєте в підтримці агресора, коли наші е, воюють хлопці, коли наші парафіяни захищають цілісність держави.
Да?
В цей момент звільняють Херсон, а ви стоїте зараз у мене тут до, на мирній території України, до жінки і говорите, що ви патріот?
Я щось в цьому не впевнений. Да, я патріот, да.
Ви себе чуєте? Чим ви патріот?
Да, я себе чую.
Що сьогодні відбулося в Києво-Печерській лаврі? Я особисто відчула це на собі. Знаєте, останнім часом у мене таке враження, що в нас діють в країні одна конфесія, яка рахує, що вона сама правильна, сама патріотична, це П Ц У, і в той же час в тандемі з ними працює служба С Б У. З п'яти ранку, коли закінчується комендантська година, чомусь е, Служба безпеки України відразу понад сто чоловік вирішили відвідати Києво-Печерську лавру. Але якось дивно вираховування диверсійних груп, обшуки, чи будь-як це назвати, я навіть не знаю, бо якщо вираховування диверсійних груп, то якось звучить дуже дивно, чому вони тільки в храмах Української православної церкви. Якось дивно, чому їх немає в хасидів, чому їх немає в П Ц У, а тільки суто в Українській православній церкві. Сьогодні зранку ви могли бути свідками, як я проводила пряму трансляцію та показувала вам всі ці дії наживо, як це відбувається. Не телеканали, яких було тьма просто перед входом в Києво-Печерську лавру. Не так, як показують фотокартками Служба безпеки України, де вони себе показують, що вони напроти нас е, герої виглядають тут, на мирній території України. І один з них запам'ятається мені надовго, тому що те, що я чую кожного дня від інших віросповідання, яке себе звеличує, кожного дня під кожним храмом, де тягнуться руки до наших, де рукоприкладство, де обзивання, приниження. І сьогодні навіть від такої Служби безпеки України я відчула це на собі. Я побачила від посадової особи, яка, вважаю, взагалі не має права займати такі посади і навіть називатися Службою безпеки України.
І ми знаємо, да.
Уявляєте собі, а ви як посадова особа навіть мене звинувачуєте незрозуміло в яких речах.
Ви являєтеся по вашій риториці, по вашим провокативним діям.
Що я являюсь? Громадянкою України я являюсь.
То, що я не, даже не, я даже не впевнений, що ви являєтеся громадянкою України.
Вам цього достатньо? Ви мій паспорт бачили? Що? Та ви що?
Да, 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 да.
Та ви що? Да? А я не впевнена, що ви є працівник Служби безпеки України, і що ви є незалежним, і що ви є нейтральним.
Я вам пред'явив своє посвідчення.
Я не впевнена. От я не впевнена.
Я патріот України.
Ви патріот України, ви навіть мені посвідчення до кінця не показали.
Вам? Да. Я ж вам нормально пред'явив посвідчення.
А чим ви патріот України? Що ви мене як громадянку України звинувачуєте зараз в патріархатах, що ви мене звинувачуєте, що я... Е, що?
Потому що Московська церква являється е, є од- однодумцями країни-агресора.
Що? Ким?
Е, коли я прийшла в Києво-Печерську лавру, дуже дивно, в мене почали вимагати паспорт для встановлення особи. Мене це здивувало. А коли я запитала, що тут відбувається, чому в військовій формі, вони сказали вираховування диверсійних груп. І тут тьма налетіла журналістів. І для мене це стало досить суперечливо, того що Служба безпеки України в військовій формі тільки в порядку слідчих дій має право, щоб їм представлялись документи. А тут я вимагала, щоб були працівники поліції. Так, дійсно, вони підійшли. Но жоден з них не зміг пояснити будь-якого наказу, розпорядження. Абсолютно нічого в них з документ, з документів підтвердження, що тут відбувається, не надавали. І мені стало дуже цікаво. Я бачила парафіян, які зі сльозами на очах і казали, що вони бояться е, осіб в військовій формі, що це є в певній мірі психологічний тиск в святому місті. Далі я хотіла знову ж таки побачити когось, поспілкуватися. Одні говорили, що вони в лавках, там, де продають саме іконки, їх цікавило. Інші говорили, що просто зайшли погрітися. А священнослужителі просто сміялися. А знаєте чому? Тому що їх ставили їм такі запитання, де чітко вказували, що вони абсолютно нічого не розуміються в релігії. І перевертання книг або е, студентів перевіряли телефони на якихось підставах. А чому ви не перевіряєте просто на вулицях телефони, паспорта? Чому ви не встановлюєте там? Чи ви таке враження, що е, громадяни України, які є всередині в Києво-Печерській лаврі, саме там знаходяться диверсійні групи, а на вулицю ніхто не виходить? Далі я знову ж таки побачила в військовій формі чоловіка, і я за ним просто на підборах почала бігти, запитувати: розкажіть мені, будь ласка, хто ви? Він так стрімко тікав, що в мене склалось таке враження, шановні, а ви від орків так само тікаєте, як від жінок-українок?
Так, е, шановний, ви так швидко від мене не тікайте. Ви скажіть, будь ласка, куди ви, ми біжимо? Ну, мені ж в мене ж каблуки, я ж не можу так за вами швидко бігти, а вдруг я зараз впаду і... Ви знаєте, як мені незручно за вами бігати на каблуках? Я хочу знати, чого ви лякаєте людей, а може ви щось хочете тут підкинути? І взагалі, я вашу особу ще не бачила, а ви вже втекли. Він мені потрібен, я хочу встановити його особу, а він втік. Я ж на підборах, я ж не можу за ним бігти.
Ну, менше з тим. Далі е, дуже чемно я поспілкувалася з одним з них.
Він був в масці. Посвідчення він мені так і не пред'явив. Коли я знову ж таки попросила якесь розпорядження, наказ, будь-що, що тут відбувається, вони сказали, ми працюємо. Но вони відпрацьовують чи працюють? Знову ж таки, цікаве питання. І я так відповіді й не дочекалася, тому що він почав прямо принижувати і звинувачувати мене в державній зраді. Так не тільки мене, а все наше віросповідання, всю нашу українську православну церкву, де в нас тисячі храмів по Україні, де в нас тільки тисяча храмів по Київській області.
А ви хто?
Служба безпеки України.
А покажіть посвідчення. Не на камеру мені, але покажіть. Фу, дайте я вилізу, бо ви зараз мене штовхнете, я з горбка полечу. Ні, наверху.
Да.
Ну, звісно.
А ви що тут робите?
Що, що?
Що ви тут робите?
А що, що заборонено тут робити?
Ні, ні.
Я хочу спитати, що ви тут робите?
Ми працюємо.
На основі чого?
На, на основі, на основі закону України.
О, хоч може хтось мені скаже. Покажіть. Да? Я теж громадянка України на основі закону України. Переверніть. Ви переверніть. Я ж не бачу догори ногами.
Добре.
Підполковник, та ж покажіть, я маю право бачити, прочитати.
Ви знімаєте.
Ні, ви покажіть, я не знімаю.
Ну ви знімаєте на де тут голос.
Ну і що? Ну то скажіть, як вас Петро, Іван, і я прочитаю.
Ну. Володимир мене звуть.
Ні, я прочитаю, як вас звати.
Слухай, слухай, слухай вас. Що вас, що вас турбує?
Я вас слухаю. І що мене турбує?
Да.
Що ви, що вас тут турбує?
Ми працюємо.
Да.
Виконуємо.
Покажіть мені офіційне щось.
Що?
Ну щось офіційне покажіть. От дивіться, от у нього куртка взагалі, вон до, е, бачите, з американським прапором. Ну мені ж цікаво, хто він.
Він співробітник.
Співробітник, а покажіть ви, як вас звати? Просто посвідчення покажіть. Я ж нічого не вимагаю.
А я, от ви мені скажіть, як вас звуть?
Мене Кохановська Вікторія Святославівна.
Да. А що, а що ви тут робите?
Да. Можу паспорт показати.
Да, будь ласка, да.
Да? Ні, ви мені так, як треба, посвідчення своє?
Угу. А я вам, я вам придавив посвідчення своє.
Ні, він не пред'явив. Він не пред'явив посвідчення.
На якій підставі маємо пред'являти, скажіть?
Бо ви в військовій формі, ви кажете, що ви С Б У, і я не знаю, хто ви.
Я не військовий, я не казав, що я С Б У.
А хто він? Я не знаю, прізвище в нього є?
Є.
Він громадянин України чи ні?
А ви, ви скажіть, ви, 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 ви мені, ви не, ви не стрімте.
Подивіться, він з курткою американською якоюсь на цьому. Я?
Да.
А ви, а ви маєте право мені щось вказувати, що я маю робити?
Я вам не забороняю. Я вам не забороняю.
Да, ото, будь ласка, можете вказувати своїй жінці, ну не мені же ж, правда? Фух.
А мета вашого перебування тут, ви не скажете?
А ваша мета перебування тут?
Я скажу, ми виконуємо заходи.
Да. Покажіть мені розпорядження, що ви... Чекайте. Ваша машина чи ні? А, ваша, бо є. Пропуск навіть є. Чекайте.
Да, все є.
Бо десь мені... Я ж вам скажу паспорт.
Да, обов'язково.
Ні, в руки я не подаю вам. Ви не маєте права брати мої особисті документи в руки, правильно?
Добре, добре. Угу.
От ви мені подобатись починаєте чуть-чуть.
Скажіть мені, будь ласка.
Ви прийшли тут е, з якою метою?
Ні, я прийшла спитати, що ви тут робите.
Да, да, да.
Кохановська Вікторія Святославівна, вам добре видно?
Деражнянського району Хмельницької області. Ну.
А на що ви мої дані вголос оголошуєте?
Отак. Так.
А чого так? А чого так?
Кохановська.
А чого так? Ви не маєте права.
Вікторія, чому?
А того, що я громадянка України, і в мене захищено законом персональним даним. Якщо ви своїм службовим посвідченням захищені, то я так само.
Ну.
А ви мені мільком показали догори ногами і спеціально.
Да, да. Я, я вам нормально показав.
Ні, ні. То скажіть мені, будь ласка, що ви тут робите? Я вже чула десять версій.
Ми. Ну, і, і ще двадцять п'ять.
І десь той чоловік втік.
І ще десь двадцять п'яту почуєте.
І десь той чоловік... А куди він тут втік?
І ще, і ще десь двадцять п'яту почуєте, да.
Да, от в мене таке враження, що ви щось хочете тут підкинути.
Кому?
Я маю право тут, ну, знати. От ви не показуєте посвідчення так, як треба.
Я вам придивив посвідчення.
Війна в країні, я маю знати, що тут робиться.
Да. Ото війна в країні, ві, війна в країні, шановна, да?
От він навіть посвідчення не показав. Да, да, да.
Ми маємо багато чого права зробити.
Шановний.
Вас, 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 вас.
Супер, давайте в Боярське О Т Г поїдемо, там, де вісімдесят гектарів лісу вирізається. Давайте поїдемо. І там, де відкрита кримінальна справа.
А ви яра прихильниця Московського патріархату?
А тобто ви як службова особа заявляєте, що в нас є московський патріархат?
Я вас питаю. У нас?
А ви заявляєте?
А в нас є Московський патріархат?
Ви службова особа заявляєте?
Тобто, тобто ви виявляєте, ви, ви кажете, що немає в нас служби Московського патріархату?
Кого? Е, я кажу, що в нас законодавство України не діє. А то, що в нас нема московського патріархату, у мене є офіційні підтвердження від військової адміністрації і від офіційного від Міністерства Кабінету міністрів.
Серйозно?
Да, уявляєте собі? А ви вже як заганджована, залежна особа, е, яка є при виконанні своїх обов'язків, і заявляєте мені, як парафіянки Української православної церкви, яка здійснює юридичний захист.
Та ні, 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 стоп, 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 стоп. Ви е, являєтеся парафіянкою Української православної церкви.
Так, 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 так.
Якого патріархату?
Шановний мій, а ви хто такий зараз в даній ситуації, щоб Службою безпеки України вивчати патріархати?
Ну,
Ви хто? Ваші повноваження?
в нас, в нас проходять заходи на території.
Які? Які? По патріархату визначені?
Ні.
А які?
Контрдиверсійні, антитерористичні заходи.
Супер! Контрдиверсійні! А контрдиверсійні в нас тільки в патріархатах, чи може теж в Службі безпеки України, чи може в херсонських працівників поліції, які здали цілі підрозділи відділ?
Да. А у вас є докази?
Є докази офіційно на Генеральній прокуратурі сайта.
Давайте нам, давай, давай, давайте докази, ми і попрацюємо.
А як це давайте докази? Ви тільки що мені так розповідаєте так яру. У вас є докази, що ми належимо до якихось патріархатів?
На українській і на англійській.
Я не розумію, чого ви мене зараз звинувачуєте в патріархатах, в російській мові і як посадова особа. Ви навіть Конституцію, бачите, от махнули рукою, у мене впала Конституція України. Бачите, це основоположений закон.
Ой-ой-ой. То добре, хоч ви знаєте, що Конституція в нас в Україні є.
Да, уявляєте собі, уявляєте собі, а ви як посадова особа навіть мене звинувачуєте незрозуміло в яких речах.
Да, да, і ми знаємо, да. Ви являєтеся по вашої риторики, по вашим провокативним діям.
Що я являюсь? Громадянкою України я являюсь.
То, що я не, даже не, я даже не впевнений, що ви являєтеся громадянкою України.
Вам цього достатньо? Ви мій паспорт бачили? Що? Та ви що?
Да, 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 да.
Та ви що? Да? А я не впевнена, що ви є працівник Служби безпеки України, і що ви є незалежним, і що ви є нейтральним.
Я вам придивив своє посвідчення.
Я не впевнена.
От я не впевнена.
Я патріот України.
Ви патріот України, ви навіть мені посвідчення до кінця не показали.
Вам, да. Я ж вам нормально пред'явив посвідчення.
А чим ви патріот України? Що ви мене як громадянку України звинувачуєте зараз в патріархатах? Що ви мене звинувачуєте, що я... Е, що?
Тому що Московська церква являється е, є однодумцями країни-агресора.
Що? Ким?
Вони все роблять для того, щоб нам нашкодити Україні.
А що роблять посадовці при кріслах?
Все.
Чиї вони патріоти? Якому Богу вони поклоняються, що вони мільярди з нашої країни деруть?
Ідіть, ідіть, ідіть і задавайте їм це питання.
А чого ви пряму, чого ви пряму оцінку робите кожному, кожному парафіянину Української православної церкви?
Не кожному.
Кожного парафіяну? Бо ви зараз наше віросповідання ображаєте.
Якщо вас, якщо, якщо, яке у вас віросповідання?
Що? Українська православна церква віра в Бога, і нас чотири мільйони офіційно громадян України. Ви нас зараз всіх звинувачуєте в підтримці агресора, коли наші е, воюють хлопці, коли наші парафіяни захищають цілісність держави.
Да?
В цей момент звільняють Херсон, а ви стоїте зараз у мене тут до, на мирній території України, до жінки і говорите, що ви патріот?
Я ще в цьому не впевнений. Да, я патріот, да.
Ви себе чуєте? Чим ви патріот?
Да, я себе чую.
Тим, що ви мене порушуєте мої конституційні права?
Я вас загалом взагалі не чіпав.
Як це загалом?
Ви, при... ви, ви прийшли.
Ви тільки що звинуватили нас. Ви заявляєте, що наше віросповідання має пряму дотичність до агресора ворога.
Да, я це заявляю.
Ви це заявляєте.
Да.
Ви маєте докази? Маєте докази?
Є докази. От ми сьогодні їх берете.
А я маю купу доказів і офіційних підтверджень, де вручені підозри працівникам Служби безпеки України в Херсоні.
Давайте. От їм задавайте питання.
А що їм задавати? А ви теж тим, кого спіймали, задавайте питання диверсантам, як ви кажете.
А от ми, от ми спіймаємо туди і задамо питання.
Да? А, от тоді спіймаєте, от тоді говорите, а ви не маєте права мене принижувати і мої права порушувати.
Да. Я ваші права не принизив і не порушив.
Ви, ви порушили і принизили мої права.
Самі собі придумали таке.
Ви назвали тільки що, знову ж таки, чотири мільйони українців. Ви назвали, як працівник Служби безпеки України, що ми маємо...
Ви цепляєте за слово. Я тобі сказав, частина, дуже велика частина.
Я не чіпляю за слова. То вже частина, да?
Да, да.
То вже дуже велика частина. Скільки? тридцять три підозри? А чого ви видираєте мене? тридцять три підозри?
Я вас поки не видиразив.
А чого ви до мене руки тягнете?
Я ще вас не тяну руку.
тридцять... А, ще не тягнете, да?
Да.
Ще не тягнете. А будете, заявляєте?
Не буду, не буду.
Не будете, да?
Да, поки не будете порушувати закон.
А я чим порушую закон?
Ви провокуєте, ви своїми діями провокуєте нас.
Що ви мене звинуватите? Ні, шановний, я вас абсолютно не провокую. Я вас як працівника Служби безпеки питаю, що ви тут робите?
При тому, що офіційно Служба безпеки України хоче виглядати ось так, і заяви їхні також звучать досить лояльно до законодавства. Я вам зараз зацитую. Усі дії відбуваються в межах чинного законодавства. Наголошуємо, що у своїй діяльності С Б У дотримується принципу неупередженості до, до діяльності будь-якої релігійної конфесії та поважає право кожного громадянина на свободу світогляду та віросповідання, а це саме визначено Конституцією України. То сьогодні хочеться зазначити, що ви порушили всі принципи конституційного права кожного громадянина України, а нас, парафіян Української православної церкви, понад чотири мільйони.
А до того працівника Служби безпеки України у мене стоїть риторичне питання. А скажіть, будь ласка, а вам не страшно знаходитися з нами в одній країні, в одному Києві і в самому центрі столиці? Саме там, де парафіян Української православної церкви на хресний хід е, організовувалось до триста тисяч. А вам не страшно з нами ходити в один магазин, лікарню? Вам не страшно з нами їздити по одній вулиці? Бо ми віруючі люди свого віросповідання з вірою в Бога. Ви мене звинуватили як громадянку України співпрацю з будь-яким ворогом нашої країни. А я це сприймаю як особисту образу. І я думаю, що кожен з наших парафіян України відчуває особисту образу. Бо саме Служба безпеки України має забезпечувати рівність громадян, саме має забезпечувати непорушність конституційних прав, про які вони так чемно описують на своїх сторінках. Це така рівність конституційних прав, про які вони заявляють? Чи це пряме замовлення певної служби, певною політичною релігією, така як назва Пе Це У? А вам не здається, що в нас одні працюють на, на інших? А вам не здається, що в нас Конституція України для громадян України абсолютно не діє? Я хочу запитати гаранта Конституції. Шановний Володимир Зеленський, а скажіть мені, будь ласка, скільки ще це знущання, використовування службових повноважень може далі продовжуватись? Скажіть мені, будь ласка, які я, як громадянка України, порушила права? Чиї я права безпосередньо порушила і в тому числі заслуговую на таке ставлення до себе, як платник податків, як е, громадянка України, коли мене один з працівників, який харчується з наших податків, дозволяє собі принижувати. А скажіть, будь ласка, а чи це не є упереджене ставлення саме до нашого віросповідання? А чи це не є пряме втручання держави, що заборонено знову ж таки Конституцією України, в наше релігійне переконання? Тому, шановні мої, перед тим, як шукати віруючих людей диверсійні групи, раджу вам зайти в Верховну Раду, раджу вам зайти до будь-якого е, О Т Г і знайти, які в них премії, зарплати. Раджу вам все ж таки Служба безпеки України перевірити в першу чергу своїх, як, наприклад, в Херсоні, або як працівників поліції цілими підрозділами, відділами е, зараз є вже обвинувачення, до речі, навіть не підозра, а обвинувачення в державній зраді. А давайте, друзі, згадаємо, як це все розпочалося. А розпочалося просто все з пісеньки в Києво-Печерській лаврі. Але хто її відзняв?
Відзняв, знову ж таки, прихильник а, і священнослужитель П Ц У. А хто її розмістив? Знову ж таки, священнослужитель П Ц У. А далі реакція Служби безпеки України, обіцянки розібратися. І на сьогодні ми маємо результат. Ось так вони розбираються. Та дуже гарно все виходить. Одні заспівали, спровокували пісеньку, а інші швиденько відреагували. Але на сьогодні особи не встановлені. Виїмка вилучення відео в якості доказів не вилучено. Навіть хочу вам нагадати, що я особисто звернулася в Шевченківський районний суд для того, щоб відкрити кримінальну справу та проведення слідчих дій по даному факту. Хто співав, де виявлені факти, хто фільмував. Але чомусь Шевченківський районний суд до цього часу не призначає справу. А чи не здається вам, що по першій же ж заявці розголосу П Ц У відразу так реагує С Б У? Вам не здається, що це упереджене ставлення безпосередньо всієї служби? Ми так часто чуємо про корупцію. Це коли одній посадовій особі або іншій дали кошти, гроші, хабар, щось фінансову вигоду. Але є корупція страшніше. Я сьогодні зустріла корупцію ідеологічну, політичну або навіть релігійну, якщо так можна сказати. Зловживання своїми посадовими обов'язками на користь однієї чи іншої релігії, на користь одних чи інших, ставлячи при тому своє клеймо. Не вироком суду, не рішенням суду, що є, в принципі, стаття шістдесят друга Конституції України, презумпція невинуватості. Але тим самим саме працівники Служби безпеки України дозволяють собі ставити клеймо на громадянах України. Але я більш ніж впевнена, що не всі працівники С Б У є саме такими, з якими я сьогодні зустрілася. Я вірю, що більшість працівників Служби безпеки України, які бачили ворога в обличчя, які брали участь саме там, де літають ракети, де збройна агресія, були в саме гарячих бойових точках України, захищаючи її цілісність. І на мирній території України вони зможуть розрізнити, де добро, де зло. І я вірю більш ніж впевнена, що вони безпосередньо розберуться в даній ситуації і не будуть виконувати незаконні накази, які не входять в їхні повноваження, і брати участь в політичних замовленнях або для фоточок, для загального піару – це занадто низько для їхньої першої честі та гідності.
А хто для вас ворог?
А для мене кожен ворог, хто зраджує свою державу, кожен.
О, о, да.
І на якого є вирок суду, да.
Да.
Да, а у вас тридцять три підозри і ходите ще тут, а в мене немає варіантів, що ви можете щось і підкинути. І сумніву немає. З таким настроєм, як ви говорите.
Да. У мене гарний настрій, у мене нормальний, гарний настрій, да.
Того, що відповідно Конституції України поліція, медики, військові і Служба безпеки України як правоохоронні органи незалежні ні на релігійних переконаннях, ні, ні політичних. А ви вже тут пряму залежність проявили. І не розказуйте комусь, що хто тут правильний, хтось неправильний. Давайте вичищати внутрішніх ворогів нашої держави спочатку.
Давайте, давайте, давайте.
І, шановний мій, запам'ятайте, вище Бога нікого немає. І запам'ятайте одне. Просто одне для себе запам'ятайте, що ні царі, ні лицарі, ні комуністи, ніхто не знищив наше віросповідання, якому понад дві тисячі років. Почули мене?
Україна єдина, незалежна держава.
Ну, єдине. Супер.
І ніхто її не переможе.
Так. Ну.
Кацапня не переможе. І церква, яка підтримує країну-агресора, також не переможе. Це моя особиста позиція, да.
Церква? Тобто церква підтримує е, російську агресію.
Да, країна-агресора, да.
А у вас є докази?
Є доказ.
Де? Рішення, вирок суду.
О, вирок суду, тут ви такі розумні цепляються за вирок суду.
Вирок суду! А це нерозумне, це в нас прописано законодавством України. Ви зараз конституційний лад хочете?
От і буде, буде вирок суду, буде вирок суду, тоді, от тоді, от тоді поговоримо.
Ви зараз буде? От коли буде, поговоримо. А вирок суду буде повністю по всій церкві?
Не знаю.
Як не знаємо?
Життя покаже.
Життя покаже, от тут видно відразу ваш настрій.